До цієї студії вечірній блок розпочинаємо разом з Миколою Войтівим, засновником громадського об'єднання управління нової генерації, експерт з питань енергетики та газопостачання, людина, яка багато вчилася, в тому числі і в Європі, має е, е, статус так ем бі ей, це як, як отримав диплом ем бі ей з якого напрямку?
Вже отримав диплом ем бі ей, так. Це загальний ем бі ей, бізнес-управління, та, але в енергетиці вивчав енергетику.
Бізнес-управління, але будемо говорити щодо енергетики. Так, давайте послухаємо для початку, для затравки нашої розмови слова нашого прем'єр-міністра Володимира Гройсмана.
Так.
Він на початку вересня, виступаючи на форумі Давос Київ дві тисячі шістнадцять, казав, що ну, за три-чотири, максимум п'ять років Україна стане повністю енергетично, енергетично незалежною державою. Давайте слухати прем'єр-міністра.
Потрохи Україна стає енергонезалежною, і в перспективі, я думаю, чотирьох-п'яти років ми будемо мати достатньо самостійну енергетичну нашу країну, а означає і незалежну.
Ну, така декларація, як ви до цього ставитеся? І взагалі, чи потрібно нам це?
Я насправді ставлюсь оптимістично навіть і до таких декларацій, тому що е, я дуже вірю в те, що Україна буде енергонезалежною, і це є необхідність, навіть це є необхідність чинного стану справ, і якщо українська економіка має бути сильною, вона тоді повинна бути енергонезалежною.
А для чого? Дивіться, в нас зараз от щодо газу, да?
Так.
Наскільки я пам'ятаю, при пізньому Януковичі звітували, що двадцять один мільярд кубометрів власного видобутку. Зараз на скільки кубометрів, отак плюс-мінус?
Ну, плюс-мінус видобуток десь корелюється на рівні п'ятнадцяти мільярдів кубометрів, так.
п'ятнадцять. Для комунальних послуг нам потрібно, відомо, вісімнадцять мільярдів, правильно?
Так, так, вісімнадцять.
Але платимо ми все одно по тарифу міжнародному, по ринковому тарифу.
По ринковому тарифу, так.
Тоді для чого нам ставати незалежною державою, якщо ми газ все одно продаємо населенню не за тою ціною, яку видобуває Україна, а за тою ціною, яку його можна купити в Європі, наприклад?
Ситуація склалася наступним чином. Ринкову ціну на газ зробили з тою метою, щоб показати, що енергетичний, зокрема газовий ринок України прямує до прозорості. Ось. Що стосується другої частини цього питання, енергетична незалежність, зокрема газова незалежність, вона виникла на основі, власне, цього війни, військового конфлікту, так? І Україна втратила основне джерело газу. Тобто, ну, скажімо так, ми, ми знаємо, з Росії основний газ ми отримували. І це відразу заставило Україну думати над тим, звідки отримувати, де шукати альтернативні джерела газу.
А якщо ми говоримо про цю прозорність, то, наприклад, в Польщі, в країні, в якій я живу, там є біржа, ну, тут навіть я відкрила сайт, біржа, то є торгова giełda energii. Чи це в Україні можливо зробити так прозорно, як і в Польщі? Я собі можу зайти на цей сайт, я дивлюся всіх енергодоставців, хто може мене постачати світло, газ, і я сама можу собі обрати, від кого я покупую світло в моїй квартирі, в великому будинку житловому, якщо мене хтось не устроює, я собі йду і підписую там договор з іншим. Чи це можливо в Україні?
Так, однозначно, ви дуже класно зазначили, що там є повністю вся необхідна інформація, і ви як кінцевий споживач можете отримати всю інформацію про цього оператора, від якого ви отримуєте енергію, і повністю знати, читати всі його звіти, показники, і бачити, що ця компанія прозора. Тобто ви знаєте, що ті гроші, які ви платите за цей продукт, їхній, який ви купуєте, вони витрачаються належним чином там і на модернізацію, і там і на розширення можливостей. Чи можливо це в Україні? Так, це можливо, і навіть без перебільшення, але я би сказав, що це такий, ну, супер досвід для України, власне, польський досвід. І, власне, з польським досвідом я дуже активно зараз працюю, я його вивчаю. Я дуже добре знаю про яку товарову гілду енергії, про яку ви зазначили. Я спілкуюся із менеджментом цієї біржі. У мене була можливість познайомитися з ними на великій міжнародній енергетичній конференції у Познані, яка відбулася у травні цього року. І так приємно сталося, що я був єдиним представником від України на цій конференції. Запросили мене тільки через те, що почитали одну з моїх публікацій у польському, у польському інтернет-медіа.
І ви бачите шанс, що це можливе в Україні також, щоб цей ринок був такий прозорний? Щоб остатній користувач, проста людина, яка собі там є хазяєм квартири і знімає, так як я собі знімаю квартиру в Києві, може собі обрати, від кого вона хоче покупувати світло, газ.
Спробую дуже коротко відповісти. Так, я бачу шанс на створення такої біржі в Україні. Навіть більше я вірю в це. І так чи інакше, якщо Україна повинна інтегруватися по усіх сферах у європейську спільноту, енергетично вона аналогічно повинна буде інтегруватися, і без створення такої біржі в Україні ми не зможемо інтегруватися в Європейський Союз жодним чином. Тобто це є виклик, який треба прийняти і почати вже працювати над ним.
Микола, я оце ж таки до, до газу і до енергетичної незалежності. От зараз ми все одно купуємо газ по сім шістсот, так? Ну, сім шістсот за тисячу кубів, значить, це ринкова ціна, правильно?
Е, ну,
Населення.
населення за, за тисячу кубів платить шість вісімсот сімдесят дев'ять, шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів.
шість вісімсот сімдесят дев'ять. Гаразд. Це ринкова ціна, європейська ціна, правильно?
Так.
Якщо через п'ять років, як каже Гройсман, ми станемо абсолютно енергонезалежними і будемо самі видобувати стільки газу, скільки нам треба. Зараз у нас скільки ціна українського газу? Десь доларів сімдесят п'ять, дві тисячі десь приблизно, плюс-мінус.
Е, ну, вона, вона так, корелюється на, на рівні тисяча вісімсот, дві тисячі двісті, дві тисячі триста, тобто різні показники можуть бути.
тисяча вісімсот. Ну, дві тисячі, умовно кажучи. Тобто ви думаєте, що якщо ми станемо енергонезалежними, то ця ціна стане не шість вісімсот сімдесят дев'ять, а дві тисячі всі люди будуть платити за газ. Правильно чи ні?
Тут, знаєте, декларативно, якщо відповідати, можна сказати, тобто, ну, я не політик, та, я як експерт, як аналітик цю сферу вивчаю, і я можу сказати, що Теоретично це можливо, але наскільки практично,
А практично ні. От я, я хочу тому і, і хочу отримати відповідь. Для чого нам енергонезалежність, якщо навіть якщо ми будемо покривати всі свої потреби в самотужки, все одно буде ціна ринкова. Ну я гарантію даю, що так буде.
практично, і що я хочу сказати, вона може не буде...
Яка, яка різниця, в кого купляти, в наших газових олігархів, видобувачів чи в іноземних? Яка різниця?
Практично, дивіться, практично, може це не буде дві тисячі, можливо, це буде чотири тисячі гривень, три тисячі. То, що ця ціна буде нижчою, однозначно вона буде нижчою. Просто, бачите, якщо в комплексі розглядати це питання, е, національний видобуток, е, він потрібен бути суттєво модернізований. Тобто це, цей процес зараз видобування газу, який відбувається, зокрема свердловини, розвідка, все відбувається, на, використовуються застарілі методи. Необхідні великі кошти на модернізацію цієї системи, що в свою чергу буде потім відбиватися на ціні. Тобто зараз видобування не зовсім є ефективне і за рахунок того, що ця ціна є високою, розумієте?
Ну, якщо сьогодні наші видобувачі, видобувачі газу в Україні віддають цей газ по шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять, то невже вони після повної енергонезалежності погодяться на зменшення його ціни?
Бачите, тут ситуація така, що національні видобувачі газу, вони цей газ не віддають по шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять.
Ну, вони платять ренту велику.
Так, вони платять велику ренту.
Тобто рента буде зменшена, ви думаєте, і бюджет, от в Кабмін погодиться на зменшення ренти для того, щоб отримати менше грошей в бюджет, якщо у нас буде повна енергонезалежність?
Добре, якщо ми беремо до уваги ренту, рента зараз висока за рахунок субсидій, тобто треба створити фонд субсидування населення, так? Тобто якщо відпаде актуальність субсидування населення, то відповідно і рента буде нижчою.
Ну, але чи погодяться на це видобувачі газу? На зменшення...
Я розумію, що ви маєте...
Ті на зменшення ренти, а ці на зменшення ціни. Розумієте, зараз всіх все влаштовує, ось такий баланс. Всі заробляють на цьому гроші. Якщо буде повна енергонезалежність, значить хтось втратить гроші, правильно?
Е, не.
Якщо, якщо зараз ми платимо вісім тисяч шістсот сімдесят дев'ять, значить кудись ці гроші йдуть?
Так, ці гроші йдуть. Сподіваємося, що основна маса, більший відсоток тих грошей йде в бюджет. Не всім все добре. Звичайно, що ми з вами, як кінцеві споживачі, ми найбільше від цього потерпаємо. Добре тим групам, які мають вплив на прийняття рішень, які мають вплив на видобування і розподіл цього ресурсу. І, власне, з тою метою цей ринок треба зробити прозорим і незалежним, щоб провести цю демонополізацію, щоб цей ринок видобування і реалізації газу капіталізувати публічно, зробити публічним, як в Польщі.
А хто зараз впливає на ці ціни? Якщо, наприклад, останній користувач, якщо хоче висловити свої претензії, до кого? Чи це Н К Р чи хто? Якби відповідальний за ці ціни, які отримує останній користувач?
Ну, дивіться, ціна на газ, вона складається з кількох компонентів. Тобто, перший основний – це є вартість самого газу у, на хабі. Це береться, ну, в одних джерелах ми отримуємо інформацію, що відштовхуємося від ціни газу у хабі австрійському, в інших джерелах ціна газу на хабі у, у німецькому хабі, але беремо ту ціну, вона приблизно сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять доларів. І до цієї ціни додаються ще інші компоненти. І там входять дуже багато компонентів. Компонент за логістику, за транспортування, компонент за розподіл, потім компонент по доставці до кінцевого споживача, тобто послуги, які ми оплачуємо так званим тим облгазам. Потім ми включаємо ще Пе Де Ве і ще там додаткові якісь ідуть нарахування, розумієте? Тобто це йде, ця ціна складається комплексно. Наскільки вплив певні лобістські групи, бізнесові групи мають вплив на прийняття цього рішення, ну, ми можемо тільки здогадуватися, так, з тої інформації, яку ми отримуємо.
І не лише по газу. Давайте візьмемо, наприклад, електроенергію. Про, про цю формулу Роттердам плюс доставка ми багато говоримо, що в ціну газу включена ціна вугілля, яке видобувається тут, у нас на звільнених територіях або на окупованих територіях, а рахується, як в Роттердамі куплена невідомо де, ну, на ринку, мовно кажучи, вільному ринку, плюс доставка десь плюс там двадцять п'ять чи скільки відсотків вартості. Тому чи вигідно, наприклад, Ахметову, щоб вся в нас була енергетично незалежна країна щодо електроенергії і щодо вугілля, якщо він зараз продає своє вугілля, видобуте тут на, на Донбасі, за ціною Роттердама плюс доставки?
Ну, однозначно, якраз от, власне, ці люди, які контролюють ці ринки видобування і виробництва, видобування газу, видобування вугілля, виробництва електроенергії, ці люди, які управляють тим процесом, вони це є перші, хто не зацікавлені в цьому, тому що зацікавлені в цьому, в першу чергу, ми як споживачі. Ось. А з приводу роттердамського коефіцієнту, так, тут ситуація склалась насправді дуже така складна, тому що теж ми отримуємо офіційні обґрунтування з боку офіційних осіб цієї ж ен ка ер е ка пе, що ця ціна, яка встановлена на вугілля, яка повинна відповідати з урахуванням роттердамського коефіцієнту, тобто це ринкова ціна, вона встановлюється для того, щоб ринок видобування вугілля, ринок реалізації вугілля в Україні зробити прозорим. Окей, ми тоді запитуємо, навіщо прозорим? Прозорим для того, щоб можна було залучити інвесторів, щоб можна було залучити кредитні кошти, знову ж таки, на модернізацію тих же ж енергомереж, модернізацію виробництва.
На модернізацію, добре, але дивіться, якщо ми... Ну, але виходить так, що навіть якщо ми всю електроенергію, у нас, у нас же ж надлишок електроенергії, правильно?
Ну, це ви розумієте. Ситуація склалась так, що
А ціна на неї формується згідно з європейськими е, ну, чинниками, європейськими цінами на вугілля, наприклад. Чому?
ситуація склалась так, що в нас насправді електроенергії дуже багато, якщо брати сумарно, але відомо, що велику частину електроенергії Україна експортує. Так? Тобто, ну, ми знаємо, що це так само певні там бізнесові структури конкретно займаються експортом електроенергії. А нам, виходить, її не зовсім е, вистачає.
І тому ми купуємо її по ціні європейській, так?
Так? І тому, і, і тому виходить так, що ми й повинні і вугілля купувати, нібито дороге по тих коефіцієнтах, хоча насправді, е, якщо брати вже в сукупності розглядати, візьмемо атомну енергетику, так? Тобто зараз атомні потужності українські, вони працюють наполовину, наполовину, наполовину своєї ефективності, тобто в середньому п'ятдесят відсотків е, працюють. І е, у загальній масі електроенергії, яка вироблена- виробляється в Україні за певний проміжок часу, п'ятдесят відсотків електроенергії є саме атомної.
А чому, а чому лише на півпотужності?
Ось. От питання, чому на півпотужності? Тому що е, інших півпотужності просто простої. Знову потрібно модернізувати, потрібно підвищити ефективність.
Тобто для, ну для, ну для того, щоб Ахметов зміг на своєму вугіллі заробити на своїх теплових електростанціях, правильно?
Вих- Виходить так, що комусь корисно, виходить так, що комусь корисно, щоб, наприклад, ця промисловість е, не розвивалась, так, наприклад, атомна.
А не держава на своїх атомних.
І знову повертаємося до вугілля. Е, Ми знаємо, та, що, власне, е, ця бізнесова структура, яка займається видобуванням вугілля і е, вироб- виробництвом електроенергії, так, тобто вони контролюють, ця компанія, вона контролює близько вісімдесят відсотків виробництва вугілля, що с- це ма- мається на увазі виробництво вугілля і в Україні, і на окупованій території, і відповідно близько сімдесят-сімдесят п'ять відсотків виробництва електроенергії.
ДТЕК, наприклад.
Тобто це є, ну, просто такий гігантський монополіст.
Я хотіла ще таки на кінець запитати, а які є шанси, наскільки, наприклад, в Польщі і взагалі в Європі дуже сильно роз, розцвітає нове джерела енергії, ну це як вони, з вітра, з сонця.
Ну так, альтернатива.
Я, який шанс на це, як це виглядає в Україні?
Ну, у нас був один впроваджувач цієї енергії Андрій Клюєв, але він втік, розумієте, з України.
Ну, в, в ситуація...
Він теж робив ці для світлової електроенергії компанії.
Так, ми всі знаємо, чим та ситуація закінчилась насправді. Е, ось. Ну, е, альтернативна енергетика в Україні насправді розвивається, але я би сказав, вона більше розвивається в такому експертно-аналітичному колі. Так? Тобто, дедалі більше людей займаються цією сферою, вони зустрічаються, вони обговорюють, е, влаштовують різні е, заходи, де запрошують іноземних гостей. Практично, ну, ми знаємо, що це мільярди доларів інвестувати треба в альтернативну енергетику. Десь локально на певних рівнях в нас розвивається. У Львівській області там вста-, встановлюють вітрові установки, ми знаємо, на півдні встановлюють батареї, так, але це дуже локально, це дуже великі кошти. Я вважаю, що е, приватний бізнес альтернативну енергетику не потягне в Україні. Це, це має зайти тут е, держава.
Пане Миколо, дуже конкретно, у нас мало часу. От Ігор Насалик, міністр профільний, сказав, що наступного року електроенергія у нас може подешевшати. Ви вірите в це і наскільки?
Я б, я справді, я дуже оптимістично налаштований. Я хочу вірити, що такі ресурси, як, е, як газ, як електроенергія, буде дешевше для України коштувати, тому що вона повинна, тому що ми насправді маємо достатньо для того підстав. Але якщо брати до уваги саме такі конкретні моменти із приводу встановлення так званого е, т-, тарифного, тарифного регулювання у системі Укренерго, коли передбачається навпаки підвищення цього тарифу, щоб можна було виручити кошти для модернізації системи, я, ну, не впевнений, чи це варто цього очікувати. Тому що навіть сам керівник Укренерго нещодавно заявив, що піс-, е, е, після введення політики та стимулюючого тарифоутворення, так званого, в Україні тариф на електроенергію підвищиться для кінцевих споживачів ще на чотирнадцять-п'ятнадцять копійок.
Ну, ми, ми сподіваємося, що ринок в Україні буде більше прозорним, що користувачі самі зможуть вирішити, від кого вони хочуть брати газ.
Транспарентний, так.
Дуже вам дякуємо за вашу розмову.
Дуже дякую.